Так, всім привіт. Миру і добра. 15 травня сьогодні, четвер у нас вечір. Значить що, переробку оцього вузла включення молотарки я вже відео знімав, є, всі бачили. Вроді все добре вийшло. Як працюватиме воно жнива, це тільки час нам скаже. Значить, далі. Тут все лишнє, що було, я повикидав. Граблини в мене давно вже немає, працює комбайн без неї. Там є просто скатна доска з нержавійки зроблена. Ну і все-таки я переробив включення різки. Значить що, переробив включення різки. Ось так здалека відійду, щоб всі бачили. Оцей шків промежуточний, він постійно буде в роботі, крутиться. А ці два ремня, які йдуть на різку, до речі, розмір 3700, кому цікаво, профіль С. Підбирав я сюди теж, поки підібрав. Ну і що, от таким способом, методом тика, зробив включення різки. Значить, тут що, обняв я шків ось такою жерстянкою. В трьох місцях вона крепиться: одне, друге місце кріплення і тут третє. Даже це не жерсть, а було в мене решето двійка. І двійка товщина металу без діла стояло, з його зробив. Значить, обняв я цей шків для того, щоб рівні не сильно відходили наперед і не провисали, вони лягають сюди на цю жерстянку, коли буде різка виключена. Так само тут іде жолобок, обнімає задній шків різки і підтримуючий такий жолобок тут, щоб ремні не падали ці вниз. Кріплення одне тут зробив, інше тут, відповідно з регулюваннями. І цей кріпиться тут, є регулювачка. Там вийшло без регулювання, вона там не потрібна. Ну і отак. Значить, паралельно, де включення на тройнику молотарки, я запитав оцей гідроциліндр маленький. Погано його видно, та ось він. Запитав я з тих тройничків двох. Замовив у Кривому Рогу дві такі шланги. Під замовлення мені присунули, мабуть, метрів по 4 вони длиною.
Ну і все вийшло. Сьогодні випробував. Включається, виключається. Побачимо, як воно буде в роботі. Теж у жнива. Ну, зараз будемо, покажу, як воно все працює. Помощник запустить зараз комбайна. І двигун потрошки обкатується, так як новий. І заодно провіряємо включення, виключення. Включай. Ну, ось так, включається, виключається, відповідно, тут ремні пропискують, ну, иначе не може бути. Тут ремішки одійшли, не горять вони нічого. Вал різки крутиться, поки зовсім остановиться. Ну, так як він важкий, дуже велика вага, центробіжна сила ніде ж не дінеться від неї. Так, на холостих, коли запускаємо, трошки на двигун аж тяжкувато, але иначе не може бути. В кейсові все однозначно запускається і все працює. Працюватиме й тут. Ось зараз різко становиться зовсім. Ну, ось такі переробки на цій ниві у нас безконечні вони, звісно. Таке я по життю, нічого не зробиш. Але що маю, те маю. Можна так сказати, комбайн до жнив готовий, ще там по жатки трошки глянемо, мотовило накинуть, та й буде працювати. Тут теж це включення. Працює все добре. Шланг тут у мене як у самольоті. Вон там є тройнички, де з'єднані паралельно один і другий циліндр.
Все включається і працює дуже гарно. Ладно, що тут розказувати? Кому цікаво, може, що по переробках, пишіть, коментуйте. Є телефон, дзвоніть, щось буду підказувати. Все, всім пока.